Треба зібрати на швидкість схему так, щоб вона працювала так, як має працювати.
У Івано-Франківську провели обласні змагання з радіоелектронного конструювання. Участь у них взяли 30 учасників з усієї області віком від 11 до 21 року.
Вони змагатимуться у двох заліках – теоретичному і практичному завданні. Спочатку вони виконують теорію 30 хвилин, а далі монтаж на платі. Вони будуть виготовляти виріб, який вже є за принциповою схемою, і цей їхній виріб або запрацює, і ми будемо мати переможця, або ні. Хто найшвидше збере за принциповою схемою, все засвітиться, запрацює, той і переміг.
Серед учасників змагань Андрій з Івано-Франківська та Дмитро з Надвірної. Хлопці кажуть, що захоплюються радіоелектронікою, тож вирішили перевірити свої знання.
Я хочу перевірити свої знання, типу, дізнатися чомусь новому, щось навчитися. Подобається складати схеми, всякі різні, програмувати там на платах Arduino і такому всякому.
З 7 класу цим займаюся. Мені подобається дух змагання тут, на всіх олімпіадах, того беру участь. Треба зібрати на швидкість схему так, щоб вона працювала так, як має працювати.
Вже вдруге змагання з радіоелектронного конструювання проходять на базі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, який доволі часто стає платформою для такого роду заходів.
У нас є дотичні спеціальності, де ми готуємо здобувачів правильно там писати програми, конструювати радіообладнання. Так що це є одна із наших таких можливостей, і ми готові залучати потім талановиту молодь, яка, наприклад, зарекомендує себе на таких обласних учнівських змаганнях, потім, щоб вони поступали до нас в університет і продовжували свою роботу.
До слова, раніше на базі університету відбулися обласні змагання з робототехніки. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.